Всіх вітаю. Сьогодні в мене була досить дивна історія. До мене прийшла жінка, жінка мертва, яка передала послання для Ірішки. Це не з моїх знайомих, однозначно, я вже всіх перебрала, тобто в кого в мене там в пам'яті, з моїх клієнтів, таких в мене немає. Тому записую це відео для Іришки. Жінка середнього зросту, з темним волоссям, дуже гарна на зовнішність, років, ну, більше сорока, років сорок, до сорока п'яти туди, тобто молода жінка, не, не в літньому віці і не дуже молода. Е, що вона мені сказала? Передай, е, передай Ірішке, що я не сама, меня убили. І вона показала, що її душили, а потім повісили. Тобто, я не знаю, для це дуже сумна історія, для когось це буде дуже дивно. Е, я розумію, що це, можливо, не на широкий загал, але я зобов'язана передати інформацію, яку мені передають. Тому, хто, можливо, знає таку цю жінку, можливо, комусь дуже знайома ця історія. Тобто я свою роботу зробила, я передала. Далі там, кому потрібно, маю надію, що дізнаються, тому що вона не упокоєна, не відспівана, але, по суті, це, ці всі процедури повинні бути зроблені, тому що вона не самогубця. Так, я маю надію, що в повній мірі я передала інформацію. Кому потрібно, ті зайдуть і знайдуть. Вже ж вибачайте, що на широкий загал, але повинна була передати. На все добре.